Представляю фонд громад «Рідня», який знаходиться у Стрию. Це є регіони приймаючі. Тобто у нас ніби немає таких гарячих моментів, ніби нема потреби реагувати вже і зараз, і тут. І ми маємо більше моменту подумати над тим, а куди вернуться переможці, у які громади вони вернуться. Чи ця громада буде такого ж штибу, як і 10 років тому, де маса проблем, незадоволеність і так далі, чи може ми модернізуємо громади? І от так сталося, що ми звернули увагу на те, щоб використати європейський досвід. Тобто ми жили у ситуації, коли зверху до нас спускалися вказівки. Є розроблена національна стратегія, регіональні стратегії, місцеві. І коли доходило до маленьких громад, щось так кап і впало. А європейці, виявилося, працюють інакше. Вони кажуть, люди в маленьких громадах, зберіться, поговоріть між собою, що для вас є важливим, сформулюйте певний стратегічний напрямок, і нехай він підніметься догори. Тобто імпульс має йти від людей, від тих кінцевих споживачів з того, що є навколо них. І тому ідея про те, щоб європейська програма «Лідер» до нас повернулася, ну, з початком війни вони вийшли, щоб вона повернулася і почала працювати в Україні. І для цього місцеві групи активності – це є 20-30 осіб, які треба зібрати у громаді, щоб вони представляли три сектори громадянського суспільства – владу, місцеві громадські активісти, підприємці, щоб географічно було представлена територіальна громада, бо мова йде про те, не про окрему громаду, а про територіальну, де може входити декілька десятків маленьких населених пунктів. І це є важливий момент такого представлення, бо тоді вони всі можуть інтегрувати свої інтереси, бо кожен має якісь свої інтереси. І в такій місцевій групі активності, як комунікаційному майданчику, вони збираються, обговорюють і можуть якесь інтегральне рішення сказати, ми робимо це ось так. І якщо ми глянемо на наступний слайд, то я попробую навести такий приклад Турківської громади, де ми попробували ініціювати місцеву групу активності. І там, наприклад, у них з'явилася така думка, чому би нам не зробити велодоріжка, це є гірська громада, і там починаються ріки Дністер, Стрий, зробити велодоріжку вздовж рік, і ця велодоріжка постійно буде їхати вниз. І тому вона є загальнодоступна для багатьох. І Що це дає? Це не просто те, що туристи почнуть їздити, а те, що з'явиться інфраструктура туристична, ресторанна, готельна, де культурологи зможуть показувати традиції, а в них є що показати, де буде гастрономія місцева і так далі. Тобто такий би, здавалося, один штрих, який громада собі вибирає, він зразу будить до життя багато різних аспектів, в тому числі економічних, і в такий спосіб громада може на цих велодоріжках, як на шампурі, нанизати всі свої інтереси, бажання і зробити. І, відповідно, цей комунікаційний майданчик, місцева група активності є дуже важлива, щоб зібратися і проговорити, які є проблеми, визначити ключову проблему, з якої виростають інші, попробувати її переробити в те, як рішення вирішити цю проблему. Тобто для цього потрібно вчитися, щоб це знайти, зробити, тому що на низовому рівні часто немає цієї інформації, компетенції немає, щоб це зробити, але це варто робити. Бо, скажімо, є такий аргумент, що є місцевий орган влади, він думає про стратегію, чого ви напружуєтеся. Місцевий орган влади часто її будує формально для всієї галузі, як, значить, там порятувати ту, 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 ту чи іншу ситуацію. В місцевій групі активності люди можуть задуматися, що їх болить найбільше, як би вони собі вирішили ці питання. І це є такий дуже важливий імпульс, який мають би почути депутати регіональні і вийти на міжнародну співпрацю. Тому така місцева група, яка буде думати над стратегією розвитку громади, і ми на наступному слайді зможемо побачити те, що цей міжнародний досвід, який десь там за кордоном є, зараз готові передати нам. Я зустрічався цього року з чехами, і вони кажуть, 25 років тому вони стояли перед порогом Європейського Союзу, і до них підійшли німці і кажуть: слухайте, ми вже є членами Європейського Союзу, ви хочете стати, ми бачимо, що ви заслуговуєте, ми вам допоможемо, розкажемо. І чехи запізнали про місцеві групи активності. На сьогоднішній день в маленькій Чехії є 170 місцевих груп активності, які майже мільярд євро перетравлюють від Європейського Союзу. І тепер ми стоїмо перед порогом, і чехи підійшли до нас і кажуть: ви хочете, і ми бачимо, що ви вартуєте, що ви вийшли в Європейський Союз, давайте ми вам допоможемо. Відповідно, латвійці аналогічно нам сказали, ми готові вам допомогти. І в такий спосіб ми зараз налагодили такі міжнародні зв'язки, проводили вже міжнародні конференції, побачили їхній відгук, що вони готові нам допомагати. І зараз наша задача про те, щоб вибрати від європейців ці стандарти діяльності. Бо не завжди це зрозуміло, що це ця демократія знизу до гори, чому це треба напружуватися, чому треба збиратися, нехай хтось інший це вирішить. У нас це є такі залишки нашої історії. Але вони кажуть, давайте будемо мислити по сучасним критеріям ефективності. І от ми маємо собі таку річну програму на 25 рік. Ми собі попробували сказати, що давайте ми потворимо ініціативні групи. Отут вже я бачу є Ірпінь, Нова Басань, з Чернігівщини, з Київщини. У нас на Львівщині є ініціативні групи. Ми зараз попробуємо позайматися, згуртувати, навчити, дати інформацію, тобто дати такий початковий момент. Потім ми хотіли би запровадити такі поїздки і подивитися, щоб люди поїхали туди і подивилися в Чехії, як ви там працюєте, що ви робите, або в Латвії, що ви робите. І це є дуже важливий момент, коли людина особисто бачить, як інші це зробили. Тому ми плануємо такі зробити поїздки, які доповнять це розуміння. І ми хочемо на кінець року мати 5-10 місцевих груп активностей в Україні, які між собою створять асоціацію, яка вже буде адвокувати, значить, перед міністерством, бо, наприклад, Міністерство аграрної політики зараз займається маленькими громадами. Їх чомусь називають сільськими, але ми хочемо цей термін забрати і сказати, це просто маленька громада, але в ній має бути все, що потрібно для людини, для її розвитку. І в такий спосіб оці місцеві групи активності для нас є дуже активні. Я тут розповідаю це про те, бо нам дуже потрібні партнери для тих, хто буде розуміти, що це допоможе їхнім, вашим громадам. Тому, будь ласка, значить, звертайтеся, шукайте ці можливості, є координати сонечком прикриті, і відповідно до нас звертайтеся, і ми будемо думати. У нас є рік. Деколи, не часто, деколи я чую таке, та зараз війна, та що ти бавишся в якісь місцеві групи активні? Ні, саме зараз це треба починати, не чекати після перемоги. Це означає відкласти. Це означає, прийде перемога, а ми не готові прийняти нове бачення нашої держави. Тому закликаю, подумайте, подивіться, слідкуйте за нашими інформаціями, зайдіть на наш сайт, на Фейсбук, подивіться, як це все народжується. Це процеси, які повільно йдуть. Це, як я пробував говорити про ендаумент, що він поволі наростає. Так само з місцевими групами. Вони поволі. Таке здається, що все стоїть на місці, ніби нічого не змінюється. Але як тільки ми станемо, мені здається, що в кінці року ми маємо стартанути і гарно це все зробити. Якщо є запитання, відповім. Хоч одне питання буде. Ну, хто милостивий дасть це питання?
А де на зараз є ці громади?
Я зараз назвав Басань, Ірпінь, Моршин, Турка, Стрий – це і все ініціативні групи. Тобто я вам говорю про те, що це воно розвивається поступово. Бо цю тему треба проговорити. Коли ви заб'єте у Фейсбук місцеві групи активності, а вам нічого не покаже. А ніхто ні про це нічого не говорив.
Це на старті все.
Так, ми ініціюємо те, щоб це почати говорити.
Тобто ми з вами, да, якщо ми розпочинаємо цю діяльність, ми з вами, ви як ментор нас ведете повністю по всім, так?
Так, саме як наставник, так. Бо ми казали, зайшов в громаду, розказав, які гарні місцеві групи, пішов і нічого. А от якщо наставництво і Басань підтримає, є ефект. Люди відчувають, що вони не кинуті на призволяще.
Тобто повний супровід, да? Ну, типу, повний супровід іде.
Прошу? Так, ну повне, я не знаю, що ви розумієте під повним, але ми допомагаємо, консультуємо, підтримуємо, пояснюємо і спільно діємо. Тобто, якщо ви пам'ятаєте у цій програмі, що це є навчання, поїздки, мережа, тобто ми багато процесів будемо разом робити.
А крім вас, будуть закордонні к нам приїжджати дивитися?
Звичайно.
Да? Тобто
Чехія і Латвія, це ми вже домовилися. З Брюсселем я тільки почав переговори з однією з <clears throat> комісаркою, тобто яка розподіляє ці бюджети. Тобто ми потрішки переступаємо кордони і йдемо до тих інституцій, які нас дотепер не бачать. Тому що Європейський Союз бачить уже діючі місцеві групи активності. От я кажу, він бачить в Чехії 170, а Україна – це така велика біла пляма. Ми маємо це змінити, почати перші групи і так далі. Супер, ви мені дали настрій. <laughs>